Всім привіт! Хто полюбляє салатики з винограду, цей рецепт саме для вас. Готується легко та швидко, а результат приголомшивий. Інгредієнти: виноград, твердий сир, шинка. Можна шинку замінити куриним філе, майонез. Сіль не додаємо. Виноград помити, просушити і за потребою нарізати. Можна додати й цілий. Шинку, твердий сир нарізати кубиком, заправити майонезом. Це дуже смачно. Спробуйте. Поєднання солодких та солоних смаків вас приємно здивує. Всім смачного! Дякую за перегляд!